Четверта частина по хостам. Зазвичай я квіточки прибираю, але тут я залишила, бо кущ дуже міцний вже. Це сорт Coast to Coast. Він на початку весни вилазить шартрезний, а зараз він починає набувати свого жовтого кольору. Лист щільний, він зморшкуватий, дуже гарна хоста. Ціна на неї у Франсена завжди тримається високою. Ну і у колекціонерів теж на неї завжди, завжди гарна ціна. Вона не дуже швидко наростає. В мене багато років я брала у Франсена. У Франсена купувала м- молоду поділку. Ось зараз вона наросла. Так, це я так більш детально розповідаю. Тут в мене декілька дублів. Зараз про цю не, не знімала. Це хоста Луна Мус. Невеличка хоста, бо я от коли її купляла, мені щось здавалося по світлинах, що вона більш велика, але по опису вона невеличка. Невеличка. О, вже повзе жрати. Ні, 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 не, не потрібно мені робити дир, дірки. Е, щільне листечко, ось таке, з серединкою. Гарна хосточка на передній план. Дуже така вона яскравенька. Так, тут в мене Lakeside Dragonfly, але поки що в неї повинна бути більш широка облямівка. Я спостерігаю щось, поки вона мені не видає. Лист ланцетовидний, так як і потрібен бути, але щось не видає мені ем, більш широкий білий край. Це хоста Orange Marmalade, але ще замала. Щось вона треба, може, підгодувати, щось практично не наростає. Це хоста Вікторі.
Велика. Ну, в зрівнянні з Orange Marmalade дуже велике листя. Серце видне, серце подібне. Ось квітконос я ще не, не обрізала. А там в мене хоста Sum and Substance. В цьому році хости, вона в мене ще заглублена, то треба буде її підняти. Вона провалилась тут в мене. Теж дуже велике листя, щільне, вона з віком трохи буде зморшкувата і більш жовтим ще. Вона таке, вона не зелена, вона більш жовте. В мене ще в одному місці росте, але там більш розеток, але не така вона велика. Це хоста пінап, але поки що, це велика хоста, але поки що вона щось, щось не наростає, не хоче. Ніяк вона не роздуплиться. Так, далі. Це ще ось одна Вікторія, в неї більше, більше розетки, але, ну, кількість розеток, але вона ось така менше листя. І зараз трохи вона засмічена, тому що я побризгала ялівці. Зараз в нас з'явився оцей червець мучнистий. Ну, я, я розказувала в ньому, про нього. Це треба бризкати десь кожен тиждень, щоб його вивести. Він так раз-раз з'явився, і я ось його вивожу, побризкала, і воно зараз м- дохляки попадали. Ем, Curly Fries, така ось вермішель, але в мене ще замала. Цю хосту довго шукала назву, але мені колекціонер таки підсказала. Так, це я підпишу, я заб... я забула. Я забула на самому. Гадала, залишу я табличку. І так, я її не залишила. Вона трошечки зеленіє. Навесні лізе такою практично білою, а потім починає зеленіти. Але згодом і з, ну, з віком, коли вже набуває коріння міці, вона не так зеленіє. Листя доволі щільне. Це невеличка хоста. Щільне листя. Ось воно не аж чутно, як можна пошкрябати. Нічого не буде йому.
Це хоста забула. Зараз я її у прошлому році купувала. Крамплс. Ця повинна бути невеличка, але жабкувата. Ну, поки що не так вона видає свою жабість, то що невеличка, її видно. Це зелена хоста, але повинна бути дуже жабістою. Чекаю жаби. Хоста Фістфрост. Фістфрост, коли в неї ще маленьке коріння, в неї невеличка облямівка. Коли коріння вже вона нарощує, облямівка стає більш вираженою. Дуже полюбляю цю хосту. Це хоста купувалася як Абіква Drinking Out. Такий чашеподібний в неї листячко, теж вона трошки зараз притрушена цим червецом, але блакитна, щільна, жабкувата, гарна хоста. Дуже її полюбляю. Це хоста Lakeside Prophecy Full White. Це велика хоста, висота п'ятдесят-п'ятдесят п'ять сантиметрів. Вона куплена у минулому році, тому ще не набула своєї краси. Дуже вона жабкувата, дуже щільна. Дуже-дуже. Я давно її хотіла. Другий раз її беру, перший раз щось я її не змогла виходити. Але вона незвичайна, незвичайна по своїй окрасці та, та щільності та жабістості. Це є хоста Ізобель, леді Ізобель Барнет. Сподіваюся, я правильно вимовила. Ну, я все попідписую. Дуже великий темно-зелений лист з облямівкою. Він такий більш круглий. Ну, незвичайно. Деякі хости потрібно бачити вживу. Не все відображає. Ліпстік блонд, але ще мала. Витягнуте листячко, червона ніжка.
Теж я купила її в минулому році, то я її бачила у великих розмірах, дуже красуня. А зараз ще мала. Bachelor, Bachelor Party. В неї структура листя, вона, бачите, направлена вверх. Вона смотрить, ця хоста вверх. Вона трохи підкручена, такий крученик, і стріляє вверх, верхи. Таким ось гострим кінчиком. Теж ще мала, наростає. Хоста Leather and Lace. Щільний лист, блакитно-зелений, такий е, кручений, і він е, должен бути е, жабкою теж. Теж жабкою. Мені на неї хтось накекав. Так, теж наростає, вона повинна бути трошечки більшою. Зараз проберусь в бур'янах. Тут я ще не дійшла до, до того, щоб прибрати. Манго-танго. В неї така, така цікава середка, вузька. І вона трошки так зморшкувата. От осередки, вона як складкою йде. Тому вона така незвичайна. Blazing Sandless чи Sandless. Це старий сорт, але він красень. І цей старий сорт гарно підходить для новачків. Він не такий примхливий, як деякі, деякі нові сорти. Ай, на, накапало. Це хоста Gypsy Rose. Вона невеличка, її я тут посадила не... Ну, трошечки я тут не вгадала з розміром. Не подивилась її остаточний розмір і вшпандюрила. Але вона тут сама малоха зі всіх цих хост. Тому їй потрібно було більш на передній план. Ну, буду, буду під, відсаджувати потім. Це хоста Queen of the Seas.
Але зараз нема чого показати. Вона дуже гарна, ну ось, наприклад, листячком. Блакитна, дуже щільна, з рифленим краєм, але, як і всі блакитні хости, потрібен затінок. В мене тут затінок тільки росте. Це клен Emerald Lace. Він тільки нарощує, щоб її прикрити. То вона підгорила, і ось пруїн, ось цей пруїн, він змився, і бачите, вона стала, ну, вона стала звичайною зеленою. Там, де пруїн залишився, там крапельки, вони навіть, ну, вони стикають з хости. Все, воно отак постікає. А листик залишився блакитний. А ось де пруїн вигорів, де його змило, там вона вже вигляду не має. Ну, сподіваюсь, наступний рік він вже підросте мені. Я його сформую, щоб на цій хости була крона. Бо це мої помилки, помилки помилок, що спочатку я саджу щось, а потім чешу репу. Це строката хоста The Sweetest Things. Але вона в мене розсаджена, тому ось після розсадки, а вже ж нижнє листя, вона споплюжене, я його потім приберу, трохи вона прийметься. В неї глянцеве строкате листя, щільне, гарне. Я її розсаджувала, тому що, тому що вона мені видала зелену розетку. І я перелякала, що вона не переродилась, тому вже її поділила, а зелену розетку я прибрала. Це хоста з, не з дешевих, але мені дуже її хотілося. Оце за нею спостерігаю. Ось воно споплюжено, це листя я буду прибирати. По-перше, хай наростить коріння, вона була нормальна, але після ділення завжди, особливо влітку, коли ви ділите вже з листям, воно буде, воно ніколи не залишиться нормальне. Ну, таке. Це ж ділення, ви її розшурудили, тому свіжі поділки. Люди питають, я не продаю свіжі поділки. Дещо я відсаджую, але я довго чекаю у горшику, коли воно добре себе буде почувати. А тут вже тоді. Вже тоді.
Ще одна нова хоста в мене, але я бачила її в більшому розмірі, то, то таке е, гарнюня Sultan of, Sultans of Swings. Султан такий. Дуже гарна, але ще маленька. Теж, теж це моя, нове моє придбання.